Це здається неможливим, але одне з найбільш важливих для безпеки коштів питань часто лишається поза нашою увагою. Про що йдеться? Про номер телефону. Спробуйте пригадати, чи ви повідомляли будь-де той номер, що прив'язали до рахунку і за яким зареєстровані в інтернет-банкінгу. Наприклад, залишали у електронній формі служби доставки або для розіграшу призів. Мобільний номер, прив'язаний до банківського рахунку і картки, називається фінансовим номером і є вашим ключем до інтернет- та мобільного банкінгу. На нього надходить інформація по транзакціям, він може бути логіном для входу в особистий кабінет. Якщо ви використовуєте фінансовий номер і як основний контакт, зловмисники можуть отримати до нього доступ і замовити послугу віддаленого переоформлення сім-карти, якщо ви обслуговуєтесь не на контрактній основі у вашого мобільного оператора. Для користування цією послугою необхідно знати дату останнього поповнення рахунку і номери телефонів, з якими нещодавно говорив абонент. Але і цю перешкоду шахраї вміють обходити. Вони поповнюють мобільний рахунок, телефонують із своїх номерів, щоб мати інформацію про останні дзвінки. Таким чином, зловмисники отримують всю необхідну інформацію, щоб замовити послугу віддаленого переоформлення сім-карти. А вже маючи ваш фінансовий номер, вони можуть вільно користуватися грошима з вашого рахунку. Як зрозуміти, що вам телефонують шахраї? Ви отримуєте наполегливі дзвінки з різних невідомих номерів. Вас просять передзвонити на інший номер, аргументуючи тим, що закінчились кошти або сідає акумулятор. Вас кваплять. У вас запитують додаткові номери близьких, вдаючи ніби потрібні контакти у разі, якщо з вами не зможуть зв'язатись. Як захиститися? Прив'яжіть паспорт та І Н Н до свого мобільного номера. За допомогою оператора відключіть можливість віддаленого перевипуску своєї сім-карти. Заведіть окремий фінансовий номер. Перейдіть на контрактне обслуговування з мобільним оператором, це робить неможливою заміну картки без вашого відома. Нікому, навіть мобільному оператору, не повідомляйте коди з С М С. Встановіть добові ліміти витрат в інтернет-банкінгу. Підключіть три D Secure. Що робити, якщо вашу сім-карту заблокували? Якщо сім-карта перестала працювати, негайно заблокуйте банківську карту в інтернет-банкінгу та зателефонуйте до банку. Повідомте вашого мобільного оператора про дії шахраїв і вимагайте заблокувати обидві сім-карти.
Заблокуйте акаунти у всіх фінансових сервісах, до яких прив'язана банківська карта. Зверніться до кіберполіції. Проведіть аудит, до яких кроків із захисту власних коштів ви вже вдалися, а що потребує додаткової уваги. Поцікавтеся у близьких, чи знають вони про заходи безпеки, до яких треба вдатися, коли користуєтеся сучасними формами фінансових сервісів і щоб вберегтися від шахраїв. Запитайте, чи багато з них має окремий фінансовий номер і чи прив'язаний він у них до паспорту.